З початку року на первинці застосовується пакет психологічної допомоги дорослим та дітям. Ніяких змін у зверненні до свого сімейного лікаря або педіатра з цією проблемою не виникає. Тобто також ви записуєтесь або через додаток Helsi, або через реєстратуру свого закладу, звертаєтесь до свого сімейного лікаря, розмовляєте про свої проблеми, про скарги дитини, і вже сімейний лікар або педіатр, з яким укладена декларація, надає допомогу. Зазначу, що сімейний лікар або педіатр повинен пройти навчання за методикою mhGAP та отримати сертифікат та дозвіл на роботу за цим пакетом. Первинна допомога внутрішньо переміщеним особам надається у будь-якому закладі первинної медицини без укладання декларації. Тобто, якщо людина приїхала з території, де зараз ведуться бойові дії, не може повернутися ще додому та знаходиться, наприклад, в місті Одеса, усі центри медико-санітарної допомоги можуть надати допомогу. Усі сімейні лікарі, в яких є віконця для запису, надають допомогу внутрішньо переміщеним особам. І також за пакетом психологічного здоров'я. Якщо пацієнт на прийомі у сімейного лікаря висуває скарги, за якими лікар вже запідозрює якесь психологічне захворювання або якийсь стан, який потребує уваги з боку психологічної допомоги, то сімейний лікар може запропонувати таку консультацію, а також провести її вже зараз під час візиту, який вже відбувся. Тобто для пацієнта не треба записуватися знову, приходити в якийсь окремий день, це відбувається одразу на візиті у сімейного лікаря. Сімейний лікар може розпитати про якісь такі симптоми, які можуть турбувати, про те, що сам пацієнт не звертає на це увагу, сконцентрувати на цьому увагу та запропонувати, можливо, це буде консультація з сімейним лікарем, або це буде візит до психологу центру, тобто як уже скоригувати пацієнта. Якщо пацієнт взагалі відмовляється і каже, що в нього нема таких проблем і це все не про нього, то так вже можливо запропонувати ще одну консультацію, дати час трошки подумати. І зазвичай пацієнти звертаються і повертаються вже, обдумавши цю ситуацію.